Напевно, ви не раз задавалися питанням взагалі, як працює ріелтор, взагалі за що вони беруть гроші. Сьогодні мені захотілося показати роботу ріелтора зсередини, і ми підписали ексклюзив по одній квартирі на оренду в житловому комплексі Славутич. Він знаходиться якраз зараз ось тут переді мною. Я вам покажу зараз цю квартиру, взагалі, що я буду з нею робити, яка в ній ціна, як я її буду рекламувати, кому ми її здамо і скільки на цьому заробимо. Ви додивитесь цей випуск до кінця, підписуйтесь на мій канал. І якщо хтось з вас дизайнер, робить ремонти або хоче продати свою квартиру, пишіть сюди в коментарі. Я хотів би записувати ролики про ваші квартири або про ваші роботи. Мені це було дуже цікаво. Давайте пройдемо далі. Прикол. Нам треба Зарічна 2, а я не знаю, який це будинок, бо тут є корпуси 2, а другий будинок я... Ну, коротше, попросимо підтримку.
Ульо, Ірина.
Оля Ірина. Ще мені не дуже подобається Славутич, якщо чесно. Мені не подобається, бо типа тут бетон всюди.
Ріверстол більше, да.
А, 2 корпус 2, тут написано, боже, дебіл. Подивіться. Написано для дурачка. Мені не подобається комплекс, бо отут вообще, тут є якийсь майданчик. Я навіть не знаю, як на нього заходити. А, ну, мабуть, по цим сходам. Але так, в цілому, тут десь 6 будинків або 5. І території взагалі немає. Тут немає ні зелені, нічого. Але так, як стандартний комплекс, там фора є, поряд метро Славутич, от прям в хвилині. Ну, подивимось. Тут зараз охорона буде пиздіти, треба камеру просто не показувати. Приємний охоронець, да.
Приємний охоронець.
Це те, що в нас дуже рідко, <clears throat> дуже рідко попадається. 25-й поверх. А, бачите, немає, не працює тут ця історія з магнітами. Не треба. Ну, слава Богу. Нам треба зняти зараз відоси для Тіктока, для Інстаграмчика, для Телеграм-канала. Ви можете підписуватись, я тут десь посилання залишу, не знаю, десь тут. От. І знімемо ще цьому хлопцю Надару теж якийсь відосик в Телеграм для того, щоб просувати цю квартиру, бо чим більше її людей бачить, тим швидше ми її зможемо здати. Тут власниця не проти і собак. Єдина собака в нас тут — це він. <laughs>
А з тварин?
Да, з тварин я. Ну, це лояльні умови. І, до речі, мені подобається, я в цій квартирі був, тут класний вид достатньо. Ми обов'язково при вході в будь-яку квартиру взуваємо бахіли, вдіваємо, навіть даємо їх оператору. Правда. Бо у оператора в нас з цим є проблеми. Ми зараз, я вам навіть покажу, продемонструю, що в кожну квартиру заходимо в бахілах. Це прям обов'язково. Бахіли є. Так. Надар вдягнув, оператор.
Вдягає.
Покажемо. Прям. Ух! На 25-му поверсі, це останній поверх. Я так розумію, що тут, можливо, ще є технічний поверх зверху, бо це не прям останній. В ліфті останній. А так ще є зверху. От я бачу, що тут було вже декілька орендарів, то стіни вже трошки потягані в цій квартирі. От якщо звернете увагу, то вже такі якби моменти є. Але, в принципі, для орендованої квартири не дуже прям критична ця вся історія. Давайте з самого цікавого одразу. З самого цікавого. Я навіть приліплю цей мікрофончик, щоб не ходити з ним. Подивіться на цей вид. Просто на цей вид. На цей вид з вікна. Гляньте. Ну, виглядає прям смачно. Я навіть вам зараз отак приблизю, приближу, приближу, наближу, приблизю. Не знаю, вид тупо на Дніпро. З кайфом. Тут що, забудова якась іде? Ну, мені подобається на приватний сектор вид, але єдиний мінус взагалі в цій квартирі, що саме в цій кімнаті вона сонячна, і тут цілий день сонце, і влітку це прям реально не дуже. Дві спальні, вітальня. Нічого особливого. Стандартна квартира. Стандартна, як і здають всі. Я вам зараз зроблю тут такі підзніму моменти, як вона виглядає, ця квартира. Доволі вона непогана. І напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки ми її здамо.
I just been bringing the, I just been bringing the, I just been bringing the fire. Been bringing the fire. I just been bringing the, bringing the, bringing the fire. And they can't stop me. They know that I'm bringing the, bringing the, bringing the, bringing the. They thought I was underdog. I did not fear not one of y'all. They thought I was underdog. I did not fear not one of y'all. They thought I was underdog. I do not fear not one of y'all. They thought I was underdog. I did not fear not one of y'all. I'm too competitive. I like the narrative. That I'm the best in the league. Who you comparing with? That isn't fair to them. Top of the throne, it is me. How you moving slow on the speed? I just been bringing the heat. I just been bringing the, I just been bringing the, I just been bringing the, bringing the fire.
Я вам зараз розповім, за яку ціну ми її здаємо, а за яку здамо, ну, подивимось далі. Ми її здавали вже за 1200 доларів. Зараз будемо виставляти за 1300 і шукати собі адекватного орендаря. Бо був такий момент один, зняв її не дуже орендар, тут були проблеми, і там і з оплатою, і з квартирою, коротше, але забуваємо за всю цю історію. Виставляємо її за 1300 доларів і пробуємо здавати. Візьмемо обладнання. В нас є мікрофончики, є петлічечка.
От, і ми зробимо декілька відосів для Тіктоку, для мого інстаграму. Ви можете підписатися, ось так виглядають мої соцмережі. І спробуємо здати цю квартиру без перегляду. Але в нас ще є ще один момент. Ми можемо надіслати цю квартиру декільком своїм колегам. От я вже двом показав це, Надару і Юлі, і ще показати деяким людям, у яких, можливо, будуть клієнти. І ми їх швидко цю квартиру реалізуємо. Такий у мене мікрофончик. Хто не знає, як записуються відосики, беремо отак от мікрофончик. І зараз я вам в прямому ефірі прям покажу, як я записую ролики для себе в Інстаграм, для того, щоб клієнти бачили, як виглядають квартири. Вставляємо. Так, оператор Юля, ми її бачимо. Головне, для того, щоб зняти і багато переглядів набрало відео по квартирі. Що ми беремо? Продумуємо, як ми її будемо показувати. І перше, що треба сказати, це хук. Хук. Головне, не жорсткий хук, бо колись я сказав, що якщо ви хочете бачити, як літають шахеди і ракети, мені тоді було <laughs> конець в соцмережах. Але зараз така квартира, в якій можна показати вид з вікна, то ми з цього виду почнемо, так, щоб тебе не було видно в кадрі. Давай підходь до мене. І я думаю, що давай з цього кута я покажу цю квартиру. Так. Все, слідкуйте. Багато людей хоче жити з таким видом. Це квартира в житловому комплексі Славутич, знаходиться на 25-му поверсі з двома кімнатами. Якщо ти хочеш її орендувати, пиши, вона коштує $1300. Бачите, от у мене з першого разу не вийшло, то зробимо пару дублів. 99% людей хоче жити з таким видом на Дніпро і на приватний сектор. Я здаю квартиру в житловому комплексі Славутич 75 квадратних метрів. Якщо ти бажаєш, пиши, я тобі її здам. Тут у нас коридор, це все шафи для зберігання. Показую вам санвузол. В ньому душова. Виглядає все це симпатично. Це у нас кухня-вітальня, комфортний розкладний диван. Тут є телевізор, а також ось така кухня. На ній все вбудовано, все, що вам потрібно, є. Тут ми спальню побачили, і в нас ще є друга спальня. Також двоспальним ліжком, а також робочим місцем. Ви з 25-го поверху просто закачаєшся. Ціна цієї квартири $1300. Розглянемо з тваринами в індивідуальному порядку. Пишіть. Ну, майже, коротше, <laughs> все нормально було. Все, ось таке відео ми кидаємо в Інстаграм, в Тікток. Подивимось взагалі, скільки воно набере потім пізніше. Ну і запишемо сторіс собі для Телеграму. Так.
А тут можна просто показувати квартиру. Так, Юля, от сюди, в коридорчик. <laughs> Таку квартиру пропонуємо в житловому комплексі Славутич. 75 квадратних метрів. Тут у нас така кухня. От, все це виглядає ось так. Коридорчик. В ванній кімнаті у нас душ. Також велика спальня з шафами. Подивіться на цей вид з 25-го поверху на Дніпро. Ми беремо, розглядаємо з тваринами в індивідуальному порядку. Такий розкладний диван і друга спальня також з двоспальним ліжком і таким робочим місцем. Пишіть. Все, виставляємо це все в Телеграм, в Інстаграм, в Тікток. Ще робимо парочку фоток для того, щоб оновити рекламу. Також вам прикріплю, як це виглядає реклама. І отак ми, в принципі, підготуємо нерухомість для здачі в оренду. Це ефективний спосіб. Вже працюю 3 роки по такому принципу, то багато людей заходить, і клієнти є з Тіктока, з Інстаграма, і з OLX, і з ріелтора. Тому робимо все можливе, що від нас є, і швиденько здаємо квартиру. А ви напишіть, за скільки ми її здамо. Я думаю, що це буде $1200. А ви можете написати свою думку в коментарях. Так, ще я вам забув нагадати, що є такий сайт, як Дімрія. Ось я вам покажу. Тут ми виставляємо оголошення, і для того, щоб цю квартиру бачили всі, нам треба зробити відеоперевірку. Це дуже просто робиться. Натискаєш «Перевірити», і воно перевіряє просто по відео. Тобто ми можемо «Покажіть об'єкт по відео». Ми зараз його покажемо, знімемо відео, і ця квартира підтвердиться як справжня, і вона буде на порталі Дімрія світитися в перших рядах саме по комплексу. Тому це також класний інструмент для того, щоб швидко здати квартиру. Так, все. Записали відео для Домрія, цього нам достатньо буде. І ще, я знаю ще один спосіб, ми також його зараз реалізуємо. В нас є ще один спосіб, як пришвидшити здачу своєї квартири в оренду. Ось подивіться, є такий додаток Bird. Ось, і тут є відеоролики. Ось так виглядає ваша квартира. Тобто люди, які шукають собі квартиру, вони можуть на цьому Bird побачити одразу відео. Для того, щоб зробити таке саме відео для Bird, вам треба витрачати як мінімум 65 гривень в день на оголошення і підготувати ці відеоролики. Я вам зараз розповім взагалі, як вони готуються, ці ролики, що нам потрібно. Нам потрібно прибрати все зайве з квартири. Надар, виходь з квартири. <laughs> Виходь.
<laughs> Ти тут зайвий. І нам треба закрити всі двері.
Дмитро полюбляє мене.
Да, всі двері в квартирі. Я полюбляю Надара прям <laughs> дуже сильно. Так, зачиняємо всі двері. Всі зайві речі також ми прибираємо, їх не має бути в квартирі, тобто квартира має бути прибрана. Що нам треба? Оце, що ми з вами тут наклали в коридорі, ми також прибираємо це все з квартири, щоб його не видно було. Так, Надар, <laughs> ти нам допомагаєш в цьому, да, цей раз. Давай, виходь в коридорчик.
Особиста вішалка.
Оператор Юля, твоя задача не попадатися мені в кадр, бо людей також в квартирі не має бути. Ми починаємо цю всю історію знімати зі входу в квартиру. Бачите? Ми прям заходимо сюди з камерою. Нам треба поставити камеру на 0,5 і записувати відео одним кадром. Тобто ми заходимо, записуємо ролик, і потім нам треба буде його підгрузити на портал Realtor.ua. Так, все, погнали, мовчки, йдемо. Отак ми проходимо всюди. Нам треба відчиняти двері, показувати, як виглядає кожна кімната. Бажано, щоб це було не дуже швидко, для того, щоб все було видно. Надар, не попадись в кадр потім. Показуємо обов'язково вид з вікон. Це прям обов'язкова умова для того, щоб це відео потрапило на портал, бо вони його можуть просто не прийняти. Так, показуємо кухню. Ось таким чином. Вітальню. Відкриваємо також двері. Нам обов'язково треба відчиняти двері самому. Це якраз є головна умова для того, щоб це відео потрапило на сайт. Так, основне відео ми зняли, але нам треба їх не одне. Нам ще треба відео, яке буде відображатися першим на сторінці. Для цього треба знайти якусь найкрутішу локацію в цій квартирі і зняти такий ну, невеличкий кадр. Юль, відійди сюди, я покажу, як він виглядає. Ми його отак от просто беремо. Отак, хопа. І знімаємо. Потім ми його надішлемо, це відео також на портал. Нам третє відео треба буде зробити вже, як виглядає комплекс. Це для того, щоб було видно, що ця квартира справжня. Ви подивіться на цей вид. Блін, я не знаю, мені з кайфом. Я живу взагалі ось там, де, бачите, помаранчеві будинки. У мене також вид на приватний сектор і дійсно, справді це класно. Ти можеш дивитися просто не в місто, а прямо на приватний сектор.
Так що на цьому відео, я думаю, ми закінчимо. Спробуємо здати цю квартиру швиденько. Якщо до того, як я змонтую цей ролик, ми її здамо, я вам скажу, за яку ціну. Якщо ні, то спробуйте в коментарях написати реально, за скільки ми її здамо і чи здамо. І підписуйтесь на мій канал для дизайнерів, для тих людей, хто будує, для тих, хто робить ремонти. Можете мені писати в особисті там в Інстаграм, в описі є мої контакти. Я б хотів би знімати не тільки ролики про свою нерухомість, хотів би зняти якусь рекламу і для вас. Bye-bye, підписуйтесь.